5 грудня спортивна зала Прилуцького ліцею номер 6 перетворилася на справжній осередок змагань. На базі навчального закладу провели турнір із дитячої легкої атлетики. Він приурочений до Дня Святого Миколая. Організували змагання за підтримки громадської організації Федерація легкої атлетики Прилуччини та відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. За першість боролися три потужні команди: збірна юних спортсменів Прилуцького ліцею номер 6, команда Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи та збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських видів Чернігівської обласної ради.
Також були проведені, наскільки я знаю, відбіркові змагання по естафетам. Вибрали кращих діток, в кого краще виходить. Сама команда складалася з 9 чоловік, з 10, вибачаюся, з 10 чоловік, участь приймало 8 чоловік, тобто 2 чоловіка були запасні, які, ну, постійно змінювалися. Тобто оце така в нас форма організації вийшла.
Програма змагань складалася з семи естафет, серед яких були як класичні дисципліни, такі як зустрічна естафета на швидкість та човниковий біг, і більш незвичні, наприклад, передавання м'яча в колонах над головою і під ногами. Найбільш складними для легкоатлетів стали естафети стрибунці та краб, що вимагали від спортсменів швидкості та спритності. Кожна з команд була чудово підготовлена до турніру та прагнула перемоги. Данило Чечель, учасник команди ліцею номер 6, зізнається, найважчим для нього виявився біг із клюшкою. Ця естафета вимагала не лише фізичної витривалості, а й максимальної концентрації.
Бо там, ну, я думаю, це для всіх буде найважче. Але ми впорались і ми команда.
Попри всі труднощі, суперництво відчувалося на кожному етапі, ділиться хлопець.
У нас така команда, що у нас почти немає легкоатлетики, ну, типу легкоатлетик. А в них почти вся команда легкоатлетиків. І це так і відчувалося.
А найлегшою для легкоатлета виявилась естафета.
Це біг, це човниковий біг.
Інша учасниця цієї ж команди Віолета Крило також впевнено долала етапи естафети.
Найлегше було просто обігати фішку, а найважче естафета краб.
Анастасія Череп, яка виступала за команду обласної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських видів спорту, відзначила дві свої улюблені естафети – на швидкість та краб. Водночас дівчина зізнається, найскладнішим випробуванням став Легка атлетика – це не лише про швидкість та витривалість.
Певно, човниковий біг.
Перемога також залежить від зусиль команди, вважає учасниця збірної Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Поліна Левченко.
Мені все сподобалося, але ще треба трошки попрацювати, щоб було ще краще.
У спортивній залі протягом усієї гри панувала атмосфера боротьби та командного духу. Кожен з легкоатлетів намагався показати найкращий результат і одержати перемогу. Вболівальники активно підтримували свої команди, створюючи справжній спортивний ажіотаж.
Діти кричать, один одного підтримують. І це дає свій результат. Діти потім починають більше ходити на легку атлетику, на секції, на інші відвідувати. Також, ну, дуже радує, що завжди йдуть на На допомогу адміністрація міста сьогодні також солодкими подарунками забезпечила відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Діти довольні, діти раді. Ну а коли діти раді, і нам приємно.
Оцінювали вміння юних спортсменів студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу, які навчаються за спеціальністю фізичне виховання. Вони уважно стежили за грою учасників протягом усіх етапів змагань.
Це в них є в пара легка атлетика з методикою викладання. За цю роботу, яку вони сьогодні провели, вони отримують оцінку. І як на майбутнє значну практику, що будуть уже знати, як працювати з дітьми, на що треба звернути увагу і так далі.
За результатами легкоатлетичного турніру перемогу одержала команда спортсменів Прилуцького ліцею номер 6. Почесне друге місце посіла команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Третє ж зайняли легкоатлети Прилуцької ДЮСШ. Усіх учасників нагородили грамотами та солодкими подарунками від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.
Ми проводимо такі різдвяні зустрічі для того, щоб підтримати наших дітей, зробити їм казку, зробити їм диво, тому що, на жаль, всі наші українські діти, вони знають, що таке повітряні тривоги. Але завдяки таким людям, як вчителі, зокрема вчителі ліцею номер 6, вони організували це свято для своїх учнів. Привітати їх, побажати їм міцного здоров'я, побажати їм мирного неба і побажати подальшого їм досягнення тих результатів, високих результатів, над якими вони працюють.